Доброго дня, шановна комісія. Темою мого дипломного проекту було дослідження методів розробки та програмної реалізації ігрового застосунку. Виконав е, дипломний проект студент групи К Н Т двісті тринадцять М Кривенко Антон. Керівником був Євген Гофман. Метою даного проекту було розробка ігрового три D-застосунку на базі двигуна Unity. Об'єктом дослідження був сам ігровий три D-застосунок, був платформер, та предметом дослідження були алгоритми та моделі, що використовуються для реалізації фізики персонажа, руху персонажа та взаємодії персонажа з об'єктами. Задачі, які були вирішені під час цього проекту, це був проведений аналіз існуючих механік платформерів, були розроблені алгоритми для руху персонажів, фізики персонажа, взаємодії персонажа з об'єктами. Також було проведено тестування ефективності цього ігрового застосунку. На даному слайді ви можете бачити аналіз предметної області. Тут ми бачимо основні механіки, які використовуються у платформерах, наприклад, рух або стрибки. Також ми бачимо, що ці механіки можуть розвивати у наших гравцях, та також алгоритмічна складність та витрати пам'яті, які використовує кожна механіка. На наступному слайді ви можете побачити власні методи, які ми реалізували у даному платформері. Це рух персонажа з анімацією, стрибок персонажа та взаємодія персонажа з об'єктами. Також ми вказали, що розвиває цей, ця механіка у наших гравців. Також вказали алгоритмічну складність та витрати в пам'яті. А далі ми можемо бачити схему структури розробленої програми. Це наш U I, який, через який ми взаємодіємо з нашим персонажем та виконуємо якісь методи та механіки. Основними компонентами в нас є U I, це, наприклад, меню, кнопка або якесь вікно, персонаж, який відображає наші механіки та анімації, та об'єкти, які можуть взаємодіяти з персонажем, наприклад, якісь перешкоди або, або предмети, які ми можемо збирати. А далі схема функціонування програми – це U I персонаж, якісь наші механіки, наприклад, стрибок, та обробка фізики, анімації тощо.
А далі ми бачимо схему даних, е, яку ми реалізували в нашій грі. Е, В нас є система рахунку, є інвентар гравця та події е, самої гри. Е, Наприклад, у системі рахунку ми зберігаємо е, найкращий час е, найкра- нашого гравця е, за, на рівні. А, У інвентарі гравця, наприклад, у нас є ціло- цілочисленна змінна, яка зберігає кількість е, доступних телепортів на рівні. Е, Ось. Е, На наступному слайді ми можемо бачити, е, чому саме була ви- е, вибрана е, мова програмування C-Sharp та двигун Unity. Із найактуальніших е, двигунів, які є зараз на ринку, це Unity та Unreal Engine. Е, Unity був вибран тому, що е, дуже низький поріг е, входу, е, набагато нижчий, чим, е, ніж е, в Unreal Engine, е, та дуже висока як, е, швидкість розробки цього двигуна. Е, н- Але є недоліки е, цього двигуну – це обмеження на деякі низькорівневі операції. А, е, Далі на слайдах ми можемо бачити інтерфейс нашої, нашого застосунку. М, е, Це ігрове поле наше. Е, Також на наступному слайді є е, ще е, скріншоти нашого застосунку, які можна побачити. Так, переходимо до наступного слайду. На наступному слайді е, техніко-економічні показники. На це показники нашого персонального комп'ютеру, е, на якому було протестовано наш ігровий застосунок. Е, Висновки. Е, Була досягнута мета. Е, Це е, ми розробили ігровий три D-застосунок на базі двигуна Unity. Е, Вирішили такі задачі, е, як е, розробку механіки руху персонажа, стрибка персонажа та взаємодії персонажа з об'єктами. Це наш збір е, предметів для телепортації. А, Використовували в даному проєкті фізику та анімацію для покращення ігрового процесу та створили е, основу ігрового застосунку для подальшого розвитку а, нашого проєкту, наприклад, а, додавання реклами та публікації на таких платформах, як Steam, а також, е, можливо, портування е, цього додатку на мобільні пристрої. А, Далі хочу продемонструвати сам ігровий застосунок.
Зараз. А, так, е, нас зустрічає головне меню. Е, воно м, прос- простеньке. Є кнопка старту, вихід та найкращі очки. Е, Кнопка Play запускає наш ігровий застосунок, е, в якому ми можемо рухатися, стрибати, е, програються якісь анімації. Програються якісь анімації, е, та є ефект збір предметів. Е, Ось знизу ми можемо побачити, що в нас зараз додався телепорт. За допомогою як кнопки ми можемо робити телепорт. Також при столкновенні з якимись об'єктами ми можемо програти. У нас є кнопка Restart або вернутися у меню. А, вихід. А, на цьому все. Дякую за увагу.